Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини і всієї країни. Ну і, власне, далі в нашому етері ми поговоримо, зокрема, про собак на варті оборони України. Як в Хмельницькому лікують тварини, які завдання вони виконували на лінії фронту. Про це далі.
Отож, в нашій студії вже знаходяться Кирило Чумаков, це начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини, Тимофій Загородний, це ветеринарний лікар першого військового шпиталю ветеринарної медицини, Роман Хіблень, це ветеринарний лікар першого військового шпиталю ветеринарної медицини, та Кора, це бойова собака першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, я завжди з гостями, коли вони заходять, я завжди оце вітаюся. І так хотілося до собаки підійти і сказати привіт, така мила, ну просто. І навіть не віриться, що в неї за плечима дійсно великий бойовий досвід.
Ну, по-перше, не тільки досвід, але і вік. Корі вже 9 років. Свою службу почала вона в кінологічній службі Національної поліції України.
Угу.
Була на передовій, де була поранена і списана, пішла на пенсію. Але так вийшло, що сталася біда з кінологом, і про собаку забули. І ми з кінологами Національної поліції 2 роки назад забрали її в стаціонар шпиталя і прийняли рішення оставити її в шпиталі назавжди, пожиттєво. Це наша штатна собака, яка допомагає пораненим реабілітуватись.
Так.
Тобто ми з нею почали вже проводити каністерапію, вже у нас вийшло 3 рази. От така цікава доля в цієї собаки.
Угу.
А про каністерапію, якщо говорити, розкажіть, що це за метод і з ким працювала вже Кора?
Ну, Кора працювала з пораненими бійцями і шпиталя нашого, і з пораненими бійцями реабілітаційного відділення військового шпиталя. Що таке каністерапія? Це психологічна підтримка і реабілітація поранених бійців за допомогою службових штатних тварин. А анімалтерапія – це реабілітація і психологічна підтримка за допомогою всіх видів тварин, практично всіх.
Угу.
Як бачите, на війні реабілітують тварин не тільки лікарі, але і тварини.
В першого військового ветеринарного шпиталю тепер, власне, є ще один співробітник. Минулого разу ви розповідали про те, що не вистачає, а тепер, власне, отримали от таку от помічницю прекрасно. Але, власне, знаю, що вона також постраждала від війни.
Так.
Розкажіть про це, розкажіть, як відновлювали.
Ви знаєте, відновлювали як? Ви ж бачите по її виразу обличчя, що вона ні в чому не нуждається. Відновлення – це просто
Не лише по обличчю. Така дама серйозна.
По тілобудові теж бачимо.
дама серйозна, в шлію не влазить. Колись на ній була шлія Національної поліції. От коли вона заходила в свою клітку-переноску. Вона спочатку туди заходила, потім перестала влазити. Ми зняли передню сторону, і отак вона благополучно і до сих пор ходить, без одної стінки.
Угу.
Реабілітували її, по-перше, була довга терапія, декілька таких курсів такої реабілітації жорсткої. Ну і от я вам скажу, наш ветеринарний лікар Роман, він з нею вже 2 роки біля неї приставлений. Це 3-4 рази в день вигуляти, це спілкування, це гарне годування, це, знаєте, вони дружать. Я би не сказав, що вони там як кінолог чи як лікар з собакою, вони як два друга. От що Роман їсть, то й Кора їсть, вона обов'язково видре в нього з руки, з'їсть це. От ви кажете, хотіли поздороватись, привітатись з нею, сказати. Ну, якби у вас був бутерброд, вона би вам зробила все. І сальто, і пробігла, і пролізла. Ну, так як в нас нічого нема, і так як якихось кінологічних здібностей в нас теж нема, вона приносить дуже велику пользу тим, що радує нас і спасає поранених.
Романе, розкажіть, як познайомилися з Корою?
Так. Неожиданно.
Привезли в стаціонар, закріпили доктора, і так Роман став практично власником цієї собаки.
Да.
Я, наскільки знаю, в доктора теж багато тварин вдома, і собаки, і коти, і голуби. Тобто лікар любить тварин і знайшов спільну мову навіть з тою собакою, до якої його прикомандирували. І от вони зараз не розлей вода. Правда, вона його так слухається, знаєте, як подружку. Ну нічого, нічого, ми це поправляємо, її дуже любимо.
Угу.
Вона нас теж, вона влітає до мене в кабінет, спочатку на столі все провіряє, чи нічого там не осталось, потім вона дає лапу, потім, коли їй щось дають, йде вже на вигул з Ромою.
Ну да, я дякую дуже, дякую за увагу, я пішла, як справжня жінка.
Да, да.
Романе, ну, зрозуміло, що ви любите тварин, раз ви пішли працювати і в ветеринарну медицину, і, як вже сказав пан Кирило про те, що у вас є і власні тварини, але специфіка роботи з Корою, чи є вона, чи дотримуєтеся якихось своїх правил? Можливо, у вас є якісь ритуали свої, коли ви приходите зранку, чи, до прикладу, коли ви йдете ввечері?
Ну да, спочатку треба прийти, поздороватися, дати їй поїсти. Інакше вона не буде гуляти. Вона сидить в себе, і якщо їй не дати їсти, вона буде сидіти далі.
Угу. А вона так на їжу, бачу, так повернулася з надією, знаєте, на Романа.
Це ще раз ми кажемо, що вона без булочки, чи без жмені сухого корму, вона не согласна ні на реабілітацію, ні на вигул, от вона буде сидіти і ждати, поки її Роман накормить. От такі в нас взаєморозуміючі відношення між собакою і доктором.
Але жінка знає, чого хоче. Ви знаєте, вона знає, чого вона хоче, і вона будь-якими методами досягає цього. Молодець.
Ви, власне, згадували про фізичну реабілітацію Кори, а от, Тимофій, щодо психологічної реабілітації, потрібно з собакою якось працювати?
Так, звичайно, з нею потрібно працювати, тому що в неї елементарно стрес дуже великий.
Їй дуже потрібно приділяти багато уваги, потрібно з нею дуже багато розмовляти, ніяких різких рухів, щоб там нічого голосно, там навіть елементарно, коли десь фура їде, тварина може злякатися. Тобто цього всього потрібно уникати. І дуже багато, дуже багато їй потрібно приділяти часу, тому що це так само жива істота, вона все розуміє і так само вона переживає стрес. Тобто для цього потрібно, ну, немало часу, щоб тварина оговталась після цих всіх ситуацій.
Угу.
Зараз ви бачите, 2 роки минуло, так?
Так?
Кора оговталася?
Так, звичайно, вже їй приділили увагу не тільки Роман, всі наші працівники шпиталю. І, ну, ви можете побачити, що вона залюблена. <laughs> Тобто там елементарно ті самі команди, як ви кажете, за ковбаску тільки виконуються.
Так.
Тобто, звичайно, як тварині дарити любов, то вона оговтається. А так, то
Є ті речі, які з нею залишаться вже назавжди?
залишиться, вона дуже боїться досі навіть голосних звуків. Тобто там елементарно, якщо поряд проїде фура якась, то вона вже почне бігти, лякатися, в неї вже почнеться паніка. А загалом так, то більш-менш то ні.
Угу.
В неї була середня ступень контузії, і от які вибухи, які повітряна тривога, чи от дійсно доктор каже, фура проїхала велика, і вона вже насторожена, вона вже зжимається в себе, вона вже боїться якоїсь атаки на ню.
Угу.
Тобто остається після війни осадок не тільки в людини, але й в службової тварини. Той самий страх і боязнь за своє життя.
В який момент ви вирішили залишити собаку в себе? Чому ви вирішили? Тому що, знаєте, у вас військовий шпиталь, у вас тварин, які постраждали через бойові дії, через війну в Україні, дуже багато. Чому саме Кора?
Ви знаєте, по-перше, я ще раз говорю, от ви самі сказали, ви дивіться, така дама, що зі всіма знаходить спільну мову. От подивіться, який в неї шеврон. Шеврон військово-ветеринарної служби нашої Кори.
Угу.
Її, ну, по-перше, собака всіх любить. Собака не агресивна, вона не нанесла шкоди нікому в шпиталі, навіть при сложних маніпуляціях, при внутрівенних ін'єкціях, при внутрім'язевих ін'єкціях. Її всі старались допомогти. І, знаєте, якось так було прийнято рішення, ну куди ми її назад віддамо? Взагалі є така мисль і план в голові разом з Збройними силами і Міністерством внутрішніх справ зробити щось вроді хосписа для службових тварин, які списані, які пішли в відставку, які вже на пенсії.
Для того, щоб вони доживали певний вік під наглядом, цілодобовим наглядом ветеринарного лікаря. І я думаю, що Кора – це буде початок цієї великої такої нашої роботи, але вже вона працює, вона вже займається каністерапією, її обожнюють поранені, вона їх всіх оближе одного, кого там з ног зіб'є, тому що ж має 63 кіло. Знаєте, ну прийняли, от всі разом сіли, порадилися і прийняли рішення, що ми її оставляємо в себе.
А не хотіли віддати в сім'ю? Чи таких собак, власне, і тварин не віддають вже у сім'ї, вони там не приживаються?
Ну, ми з сім'ї її забрали в дуже тяжкому стані, плачевному стані. Наскільки я не помиляюсь, ми її привезли в установу, вона мала вагу 17 кілограм, зараз 63. То в якому стані ми її забрали?
Ну,
Так що, я думаю, Кора живе в самому приміщенні шпиталя, в неї своя комната там, з другої сторони, де кінологи зупиняються, коли привозять тварин на стаціонар. Вона всіх знає по голосу, всіх знає, як звати, по іменам. Вона не чіпає шпитальну кицьку, наша кицька живе шпитальна. Вона до всіх доброзичлива, ніякої агресії до пацієнтів, які прибувають. Вона навіть допомагає реабілітуватись тим службовим тваринам, яких привозять нам на стаціонар.
угу.
Тобто вони разом гуляють, вона не проявляє агресії, вона всім своїм зовнішнім виглядом показує, що їй класно. Ну і тварини це ж теж це відчувають.
Відчувають, звичайно, і бачать безпосередньо її також.
Так, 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 так.
Ми насправді дуже недооцінюємо вклад тварин в нашу оборону і мало знаємо про те, які вони завдання виконують і на лінії фронту, і в пошуку, власне, людей, постраждалих і так далі. З того, що можна говорити, Кирило Анатолійович, які завдання тварини виконують?
Того, що можна говорити із завдань службових собак в кінологічних підрозділах, ми візьмемо ДСНС, наприклад, розшук людей під завалами.
Так.
Візьмемо Нацполіцію, розшук трупів, чи дуже рідкісний вид, розшук рештків трупів. Це треба собаці мати такий нюх особливий, щоб знайти рештку трупа. Зараз це дуже важливо, коли ДНК-експертизи, коли треба ідентифікувати труп для того, щоб героя похоронити по-людськи вдома. Розшук наркотичних средств, розшук зброї, вибухівки. Ви ж розумієте, коли замінується любе місто України, перший заходить кінолог з собакою. Тобто зараз сучасні Збройні сили України і Міністерство внутрішніх справ кінологічної служби тяжко представити без кінологічної служби. Практично неможливо.
А в мирний час це собака-поводир, це беремо таку породу Ньюфаундленд, собака-водолаз, яка використовується для спасіння людей, які тонуть. Це сенбернар, яка шукає на завалах, в горах загиблих чи загубившихся людей. Це маса, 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 це сотня різних професій.
Угу. Ви говорили про те, ну, знову ж таки, дійсно, собаки, тварини зараз є невід'ємними помічниками нашим Збройним силам України, різноманітним силовим підрозділам і так далі. І от, знову ж таки, щодо саме функціонування першого військового ветеринарного шпиталю, це взагалі унікальна річ в Україні, саме ваш шпиталь. Наскільки зараз активна робота у вас?
Ви знаєте, активна робота. Ми зараз закінчили ротації в учебних центрах Збройних сил України, тобто ротації – це огляд і диспансеризація службових штатних тварин. Ми об'їхали по декілька разів всі кінологічні центри Національної поліції Міністерства внутрішніх справ. В нас перебувало довгий час, в нас був повний стаціонар німецьких вівчарок Збройних сил України. Ми буквально місяць назад виписали останніх 6 голів поранених, ну вже здорових тварин. І десь дня 4 назад виписали ще 3 вівчарки німецьких, теж Збройних сил України, які перебували в нас на реабілітації. А зараз готуємося знов на поїздку, далеку поїздку, не можу сказати куди. Готуємося, на хозяйстві останеться Рома, Кора, ще дівчата-лікарі, а ми сідаємо в реанімобіль і їдемо.
Угу.
Ось так.
Тимофію, якщо говорити от про таких важко поранених тварин, про які говорив Кирило Анатолійович, власне, з якими травмами до вас вони потрапляють?
О, там бувають різні травми. Зазвичай це оскольчасті поранення, зазвичай. Але також бувають переломи кінцівок, також бувають контузії. Іноді бувають травми черепа, але це дуже тяжкі собаки йдуть. Зазвичай це осколки контузії, зазвичай. Але буває різне, буває і кінцівки відриває, всяке буває. Тобто це тут вже, знаєте, таке не скажеш, що тільки одні поранення. Дуже багато, але зазвичай це є осколки і контузії. Це саме, на жаль, основне, і що дуже багато з цим звертаюся.
Я трошки доповню свого колегу, скажу, що нашим глядачам, що службові штатні собаки хворіють не тільки на поранення, контузії, вони хворіють всіма хворобами, якими хворіють всі домашні тварини. Тобто і укус кліща, і якщо тварина не привита, ну таке рідко буває, бо дуже строгий нагляд іде над службовими собаками, і інфекційні, вірусні, і патології. Так що приходиться тут на передовій зустрічався з різними случаями хвороб собак, починаючи від інфекційних, закінчуючи польовою ветеринарною хірургією, остеосинтезами тяжкими, ампутаціями, полосними операціями, тобто все вкупі, вся ветеринарна енциклопедія.
Який рік, можливо, чи який час був найтяжчим у шпиталі щодо кількості, власне, випадків і так далі?
Перший рік війни. Перший рік війни був самим тяжким, це стояла верениця автомобілів, в Війтівцях говорили, що це один поїзд іде. Це йшли біженці і вимушені переселенці, які їхали, більшість з них з тваринами, ну кожен другий кіт, собака, кіт, собака, кіт, собака. І це були тяжкі часи, тому що нам треба було приймати перший рік війни і на стаціонарних умовах тих тварин, біженців. Ми ж цілодобово чергували в кінотеатрі Шевченка, в нас лікар був, нам виділили кабінет для операційної, де проводились і ампутації, і крапельниці робили, все. І нам треба було одночасно виїжджати на передову. І це перший виїзд був на Київщину, самий початок війни, самий тяжкий, певно. Ну, я не можу сказати, який тяжкий, який не тяжкий виїзд, але перший рік війни це був сумасшедший. Це сумасшедший рік. Це ще дикі такі паркові тварини до нас тоді попали. Ми не знали, як з ними працювати. Питали консультацію у лікарів зоопарків, але навчились. Але перший рік війни ніколи ми не зможемо забути.
Ви кого тільки не лікували. Я пам'ятаю ці історії, які ви нам в студії розповідали, які з верблюдами і так далі.
З верблюдами?
Це величезна кількість історій, десятки, сотні тисяч врятованих тварин. Тимофій, чи є якась історія, яка вам запам'яталась особливо за цей період?
Найбільше мені, чесно кажучи, запам'яталась історія, як привезли були власники, вони їхали з Харківщини кицю, в неї відірвало лапку. Власники були дуже відповідальні. Я не знаю, чесно кажучи, чи то в них було знання, чи то вони вже в інтернеті читали. Вони наклали тварині жгут, і кожен час це все діло жгут послабляли, міняли, поїли. Тобто без їхньої допомоги, тобто до медичної, ну, тварина би не вижила. Люди сиділи під операційною, чекали до самого кінця, потім, ну, її забрали, так доглядали все, приходили, їм казали, там, наприклад, 2 рази в день приходити, вони приходили по 4 рази на день. Тобто дуже така ситуація задалась більше як не до тварини, а до людяності людей самих. Тобто мене це дуже вразило, бо бували різні ситуації, а хороших і поганих, але найбільше саме ця ситуація мене вразила.
Іменно до людяності людей самих. От і все.
Згідно з офіційними даними, шпиталь лікував понад 9 тисяч тварин, включно більше 2 тисячі службових собак. Тобто це, слухайте, ну це тисячі, це тисячі, це тільки офіційні речі.
Ну, це, да.
Да, а є ще, власне, яких тварин зараз приймаєте загалом на лікування і як зараз налаштована робота шпиталю?
Зараз налаштована робота шпиталю, як я вам вже говорив, це, звісно, була таємниця, але я вам розкрию. Ми зараз заказали перших 10 вольєрів, ми будемо ставити, ми почнемо з поїздки, яку ми зараз поїдемо по трьом направленням. Ми подивимося, що ми привеземо з цієї поїздки, яких поранених, в якому стані, чи зможемо ми їх назад передати і вернути в службу, чи їх прийдеться відправляти на пенсію. І почнемо займатися таким стаціонарним відділенням, хоспісом для тих тварин, які служили в системі Збройних сил та Міністерства внутрішніх справ, були списані. Це тварини-спінальники, тварини без кінцівок, тварини з державними нагородами, тварини, на рахунку яких тисячі врятованих життів. І ми маємо таку мрію, що ми цих тварин маємо довести до кінця в нормальних умовах під цілодобовим наглядом.
Угу.
Нічого не змінилось в шпиталі. От бачите, от вона хоче мене лизнути, от вона, от, пожалуйста, наскільки вона Да, вона вже втомилась, зірочка наша.
Каже, ну наскільки можна? Слухайте, якщо говорити також про сам процес самої реабілітації і так далі, лікування, наскільки це довготривалий процес?
Дивлячись від ушкодження тварини. Якщо це якийсь перелом закритий, ми там ставимо лангету чи гіпсову пов'язку, чи робимо остеосинтез. Ми чекаємо, поки заживе кістка, м'які ткані, поки тваринка розходиться. Деколи приміняємо трошки нестандартні методи терапії, це герудотерапія за допомогою п'явок, це рефлексотерапія за допомогою іглоукалування.
Угу. Іглу...
Так, ми ставимо голочки тваринам з порезом кінцівок, коли вони не можуть рухати кінцівками. Тобто ми практикуємо таке.
Угу.
Ну і реабілітація тяжче всього – це контузії, церебральні порушення, оці перфорації перепонки, коли з вух кров тече, розумієте, і потім восстановити слух практично неможливо на процентів 10. Ну, тяжче всього восстановити голову. Тяжче всього, все-таки це ми маємо справу з службовими штатними тваринами, а це, як правило, овчарки, вівчарки, які мають певну агресію і певну вагу. І коли в неї церебральні порушення, коли вона контужена, вона може бути небезпечна і для доктора.
Угу.
От такі реабілітації затягуються до року, до півтора року.
Угу.
Це складна, дуже важка, кропітка, але дуже важлива робота, за яку ми вам дякуємо. Дякуємо за те, що розповідаєте про неї. Ну і Корі дякуємо теж за витримку сьогодні. Вона чудово себе проявила в своєму першому прямому етері.
Але будемо сподіватися, що не останній. Приходьте ще. Отож, КИРИЛО ЧУМАКОВ, це начальник першого військового шпиталю ветеринарної медицини, ТИМОФІЙ ЗАГОРОДНИЙ, це ветеринарний лікар першого військового шпиталю ветеринарної медицини, та РОМАН ХІБЛЕНЬ, ветеринарний лікар першого військового шпиталю ветеринарної медицини. Та в головній ролі сьогодні була Кора, це бойова собака першого військового шпиталю.